Вправа 674. Піднесіть до квадрата. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання b-p до квадрату. Це квадрат різниці. Ми записуємо, що це дорівнює. Отже, це буде квадрат першого виразу, це буде b у квадраті. Якщо квадрат різниці, то пишемо мінус. Подвоєний добуток першого і другого виразу, то пишемо мінус 2, що множиться на b і на p, це буде 2bp. Ну і плюс квадрат другого виразу, це буде p у квадраті. Є. Друге завдання х плюс t у квадраті, це квадрат суми. Це буде квадрат першого виразу, х у квадраті, плюс подвоєний добуток першого і другого виразу, то це плюс 2xt, і плюс квадрат другого виразу, це буде плюс t у квадраті. Є. Третє. Це мінус а до квадрату. То ми записуємо, що це дорівнює квадрат першого виразу, це буде c у квадраті, мінус подвоєний добуток першого і другого виразу 2ca і плюс квадрат другого виразу, це буде плюс а у квадраті. Є. Четверте. Y плюс d у квадраті. Це буде квадрат суми. То ми записуємо, що це квадрат першого виразу, це буде y у квадраті, плюс подвоєний добуток першого і другого виразу, плюс 2yd, ну і плюс квадрат другого виразу. Це буде d у квадраті. Є. Записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Отже, піднесіть до квадрата ми піднесли, записуємо у першому завданні. У нас вийшло b у квадраті мінус 2bp плюс p у квадраті. В другому завданні записуємо х у квадраті плюс 2xt плюс t у квадраті. І в третьому завданні ми записуємо c в квадраті мінус 2ca плюс а в квадраті. І в четвертому завданні записуємо, ми отримали y у квадраті плюс 2yd плюс d у квадраті. Є.